У Чернівцях з 1 листопада розпочав роботу новий надавач послуг із вивезення сміття. Та з перших днів він зіштовхнувся з проблемою – залишені контейнера зі сміттям колишньої компанії. Яка ситуація в місті зі сміттям зараз та чи змінилися умови для споживачів, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Починаючи з листопада місяця в місті запрацював новий надавач послуг з вивезення сміття. В Чернівцях більшості районів вже почали встановлювати нові контейнери, та через проблему, яку створила минула компанія, процес затягується.
Проблема перша в тому, я хочу сказати, ну, громаді, містянам, активістам, депутатам, що це не тільки проблема мене як нового перевізника, надавача послуг. Для нас було, для попереднього і сьогоднішнього надавача послуг на даній території було визначені графіки заміни контейнерного парку, на які ТОВ «Альфатор» не пішов. І ми чисто фізично не змогли зробити повну заміну контейнерного парку, бо не було співпраці. Дуже багато локацій в місті, в мікрорайонах, де чисто фізично ми не можемо забрати їхні альфатори, покласти свої, бо ми перегородимо проїжджу частину.
Через те, що попередня компанія до закінчення терміну не прибрала сміття, тепер замість того, аби ефективно працювати, новий надавач послуг займається вивезенням контейнерів попередників.
Ми повноцінно почали вивозити з першого числа, наші контейнери стоять на майданчиках, вони чисті, вони були цієї ночі прибрані. Альфатор їх не прибрав. Я, як надавач послуг, повинен виконувати зараз їхню роботу. В принципі, вони повинні залишити мені прибрані контейнерні майданчики, і я просто мав покласти свої і надавати послуги в повному обсязі. Співпраці ніякої не було. Як на мене, то Альфатор ну, все зробив для того, щоб отака ситуація з сміттям в місті, ну, була, по крайній мірі, я бачу, там день-два.
За словами Олега Мандрика, попередній надавач послуг сплановано створив таку ситуацію, аби завадити товариству з обмеженою відповідальністю «Макс Клін Сіті» надавати послуги.
Я хочу попросити і в містян вибачення, так як я сьогоднішній надавач послуг, ну, наша компанія, за тимчасові незручності. Ті незручності буквально будуть день-два, бо Альфатор мені допоміг в перші дні це зробити в центрі міста, що було до обіднього часу виправлено. Сьогодні ми повністю місту надали послуги, де наші контейнери стояли, вони були прибрані. Альфатор, ну, залишив ті райони спальні, де найбільші спальні райони, не прибрані.
Втім, фірма вже встановила 1700 нових контейнерів для сортування сміття. У відомстві зазначають, що сортувати зможуть усі мешканці Чернівців, адже до цього такої можливості не було.
В принципі, для містян нічого не зміниться. Договір публічної оферти опублікований на сайті міської ради і так на нашому сайті, де є ссылки.
Людина просто як викидала сміття, так і викидає. Просто в публічному договорі є зазначені вже наші реквізити для оплати сміття.
Самі реквізити для зручності клієнтів опубліковано на сайті міської ради та товариства з обмеженою відповідальністю «Макс Клін Сіті». У Чернівецькій міській раді закликають громадян не нехтувати сортуванням сміття та розділяти його по відповідним контейнерам. Їх є два – для органічних відходів та вторинної сировини.
Дуже багато містян, багато людей, які прибирають навколишню територію, викидають листя в смітники, яке не повинно викидатися в сміття, воно повинно вивозитися окремо.
Контейнери мають відповідні наклейки, аби чернівчанам було зрозуміло, що і куди викидати. Втім, поки що не всі містяни до цього готові.
Іноді сортуємо. У нас біля нашого будинку є жовті такі контейнери під бумагу, скло і просто сміття. То частіше всього сортуємо. Правда, не всі грішать, але я стараюсь сортувати. Були в Італії, то там привчили до такого.
Ми розділяємо. Я вважаю, це досить важливо, але в нас в основному цього не роблять люди.
Ми теж закликаємо вас до збереження навколишнього середовища. А першим кроком до цього потрібно привчитися сортувати сміття, адже зроблена робота зараз – це вклад в майбутнє. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.